Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом горішків, дуже смачних, універсальних. Вони підходять як для солоної начинки, так і для солодкої. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, перш за все нам необхідно приготувати тісто. Для цього беремо інгредієнти всі кімнатної температури. До діжі міксеру викладаю вершкове масло, яке використовую двісті грамів. Розпочинаю заміс насадкою весло. Звісно, ви можете зробити все за допомогою міксера звичайного чи руками, тобто вінчиком. Додаю сюди сто грамів сметани, я використовую двадцятивідсоткову і все також об'єдную. Поступово розпочинаю додавати по одній штуці яйця, тобто їх використовую два. До цієї ж суміші додаю чайну ложку цукру та пів чайної ложки солі, дрібної краще, так воно краще розподілиться по тісту. Одну чайну ложку розпушувача додаю до борошна. Борошно використовую вищого гатунку, та яке попередньо просіяла. Борошно використовую п'ятсот грамів. Все перемішую та розпочинаю поступово додавати до діжі, тобто замішуємо тісто. Після того, як ввели все борошно, вимішуємо до тих пір, допоки не утвориться однорідне тісто та не зберуться всі інгредієнти докупи. Далі готове тісто виймаємо з нашого комбайна, звільняємо насадку і прикладаємо на робочу поверхню. Надаємо руками форму, тобто формуємо зручну форму, яку нам буде зручно запакувати до харчової плівки, і відправляємо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч, на стабілізацію. Далі холодного тіста достаємо з холодильника, відрізаємо шматок для роботи, невеличкий шматок, а решту відправляємо назад в холодильник, щоб тісто наше не грілося. А далі відщипую шматочок приблизно чотири грами вагою. Я роблю це на вагах, проте можна і на око. Я використовую ваги, тому що відважую чотири грами і так залишається мінімальна кількість обрізків. І таким чином формую ось такі циліндри, які випікаю у формі, яку попередньо розігріла. Випікаються такі горішки приблизно чотири з половиною — п'ять хвилин. Якщо вони такі слухняні, як і мої, вони випікаються самі до ось такого рум'яного стану. А готові горішки виймаю за допомогою зубочистки. Легко, швидко, зручно, не деформується, не ламається ще гаряче тісто після випічки і не пече в руки. Далі на це ж місце, де були горішки, закладаю нову партію і так випікаю. Ось такий в мене виходить конвейер в розпалі роботи. Одні формуються, інші випікаються і інші вже готові стоять у формі, охолоджуються. А начинити такі горішки можна чим завгодно. До прикладу, я покажу, як я начиняю паштетом грибним. Готувала його напередодні. До речі, рецепт цього паштету ось тут невдовзі можете побачити за цим посиланням підказочкою. Щедро наповнюю начинкою дві половинки, не закриваю до кінця, залишаю ось такий невеличкий отвір, в який викладаю ікру. Я зробила ікру з гранатового соку, дуже сюди чудово пасує, додаю зелень і ось такі Як ракушки, як молюски виходять дуже гарно, дуже смачно і апетитно. А як приготувати ось таку ікру, залишу посилання ось тут за підказочкою, побачите, як можна приготувати таку смачну ікру з будь-якого соку. Також сюди чудово підійде начинка, як крем-сир та лосось чи ікра. Буде також дуже смачно, чи будь-що інше, що вам сподобається. Паштет з печінки чи з м'яса, салат білочка чи рієт, будь-що, що вам завгодно сюди підійде. А також ці горішки чудово підходять для солодкої начинки. Перш за все підбираємо печиво, схоже по кольору, щоб сформувати одинаковий горішок. Далі начиняти цього разу я буду карамеллю солоною, яку я готую на каналі. Ось тут за підказочкою можете побачити відео, як приготувати таку карамель. Також можна начинити і вареним згущеним молоком, чи будь-чим ганашем, що вам подобається. В одну половинку я накладаю трішечки більше ось так карамелі і накриваю порожньою половинкою. Далі, для того, щоб горішки мали кращий смак, тому що тісто не таке солодке, як звичайне, я занурюю їх добре до цукрової пудри. Також можна занурити і до розтопленого шоколаду, також буде дуже смачно. Викладаємо, декоруємо за своїм бажанням та вподобанням та насолоджуємося. З одного тіста виходять смаколики солодкі та ефектні гарні закуски, які чудово підійдуть до фуршетних столів. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!